Про останні новини президентських перегонів поговоримо з Валентином Гладких, експертом аналітичного порталу «Слово і діло». Вітаю вас, пане Валентине.
Мої вітання.
Ну, от МВС звітує, що вони працюють, вони готуються, будуть по місцях робочі групи в регіонах. А вже омбудсмени місцеві будуть, які теж будуть слідкувати за перебігом виборів і також надавати консультативні послуги. І вже маємо перший напад на омбудсмена у Кропивницькому. От як ви вважаєте, оці нововведення, які вже є, які мають все ж таки покращувати ситуацію, от наскільки вони спрацюють?
Тут є кілька моментів дуже важливих. По-перше, я підтримую зусилля Міністерства внутрішніх справ, спрямованих на забезпечення вільного, законного волевиявлення громадян України на виборах президента. І сподіваюся, що насправді правоохоронні органи зроблять все можливе для того, щоб унеможливити будь-які протиправні дії з боку будь-якого кандидата, спрямовані на ревізію волевиявлення або викривлення волевиявлення, або позбавлення права вільного волевиявлення громадян України. Це один момент. Інший момент, наскільки це можна забезпечити насправді. Бо, на превеликий жаль, правове поле України достатньо, скажімо так, варіативне. І ну, люди, які працюють на виборах, прекрасно знають, що навіть в межах наявного правового поля, ну, цілком можливо скуповувати голоси, якщо так говорити, ну, це не юридичною мовою, а де-факто. І при тому уникати будь-яких наслідків. Простіше кажучи, якщо хтось наймає там 20 тисяч агітаторів і платить їм зарплату, ну, це є скупкою голосів. Ну, з точки зору закону, ні, це не є скупкою голосів, тому що не заборонено наймати там агітаторів, не заборонено платити їм зарплату. Причому зарплату їм заплатять абсолютно легально з виборчого фонду. Ну, не є взагалі тут проблема. Це другий важливий момент, що є певні вади правового регулювання, які уможливлюють, ну, скажімо так, певні негативні дії з боку кандидатів, ну, які, власне кажучи, ми даємо їм одну оцінку, а з точки зору права вони можуть мати геть іншу оцінку. Це другий аспект дуже важливий. І третій аспект, найнебезпечніший, як на мене. Всі ці там омбудсмани якісь, да, тобто всі ці нововведення, ну, вони ніде нічим не передбачені. Ну, тобто є правове поле, є чітко, ну, зрозуміло, є ЦВК, у яких Центральна виборча комісія, яка має свої функції, є судова гілка влади, суди, які мають свої повноваження в цьому виборчих перегонах, є правоохоронні органи, які мають свої повноваження, є спостерігачі, які в свою чергу також мають певні, ну, функції і повноваження, є члени територіальних виборчих комісій і дільничих виборчих комісій, які так само мають певні, ну, важелі, якщо так хочете, впливу на процес. Наскільки це все, ну, дасть результати, Питання, ну, дискусійне, воно завжди буде дискусійне. А там оці всі координаційні групи, омбудсмени, там, я не знаю, як їх називають, це вже трошки з іншої історії, да? Тобто, який їх статус, чим він визначається, на підставі якої нормативно-правової бази вони працюють. І найгірше з цього походить одне, що, на превеликий жаль, весь цей інструментарій може бути пізніше використаний для легалізації якраз результатів волевиявлення, які, можливо, будуть не зовсім чесними. Простіше кажучи, один з кандидатів, який має важелі впливу адміністративного на всю цю структуру, використовуючи всю свою потугу, ну, займається тим, що, власне кажучи, створює для себе комфортне середовище для того, щоб виграти вибори. Ну, в результаті там він, можливо, там щось десь зловживає. Ну, і це будуть оскаржувати його опоненти. А в результаті вийдуть оці от омбудсмани чи ще хтось і скажуть, що а ми порушень не побачили. Не було ніяких порушень. Ну, просто візьміть і перенесіть тепер ситуацію на 2004 рік, на 2013 рік, ну, мовно кажучи, коли якесь є навіть нібито громадянське суспільство виходить і стає на бік відверто одного кандидата і говорить, що не було порушень, ми не побачили порушень.
Ну от, але зараз вже...
Це при тому, що вони можуть мати достатньо високий рівень легітимності у суспільстві.
Але, мабуть, цього вже не буде, тому що от у Кропивницькому вже є напит на цього омбудсмена і знов пов'язується саме з його вже професійною діяльністю на цій посаді, тому що він вже передавав інформацію правоохоронним органам щодо ситуації і щодо тих порушень, які були. Але от в мене інше питання. От взагалі, наскільки ми можемо очікувати, що кандидати в президенти це саме реальні кандидати, а не технічні кандидати, які потім будуть продавати свої, скажімо так, місця своїх спостерігачів і так далі. Як людям, виборцям все ж таки відрізнити, може, молодих людей або не дуже людей відомих, які реально йдуть у президенти, хоча б хочуть показати, що вони там щось думають і що хочуть зробити. І саме от такі технічні кандидати, ну, звичайно, без прізвищ, але от в загальному.
Ні, так а як тут? По-перше, що таке технічний кандидат? Технічний кандидат – це людина, яка висувається там для участі в виборчих перегонах на будь-яку виборну посаду, але здійснює свою діяльність не для досягнення своїх електоральних цілей або політичних цілей, а здійснює свою діяльність винятково в інтересах, ну, того суб'єкта політичного, який, власне кажучи, його штовхає і фінансує.
Але ключовий момент, а як ви визначите, як ви доведете, що насправді ця людина не має власних цілей, що насправді за цією людиною стоїть хтось інший, який фінансує цю людину і там підтримує цю людину. Як ви доведете, що там члени ДВК чи ТВК від цієї людини насправді діють в інтересах іншого кандидата? Тим більше не просто діють в інтересах іншого кандидата, а ще отримують за це винагороду якусь. Це ніде не фіксується, ну, ніяк не відстежується.
Ні, ну я маю на увазі, як людям, які не знають, за кого голосувати, які йдуть на дільницю виборчу і, наприклад, не хочуть голосувати за першу п'ятірку у соціологічних опитуваннях, а хочуть там дати голоси людині, яку вони вважають, що це хтось новий. Отут як їм розібратися?
Хай приходять, розумієте, що ніяк вони не розберуться. Вони мусять просто дивитися на цю людину. По-перше, ну, чи є у цієї людини якийсь там політичний бекграунд. Ну, тому що політика – це є специфічний вид людської діяльності, який так само, як і будь-який інший вид людської діяльності, вимагає певних знань, вмінь і навичок. Ну, простіше кажучи, якщо я зараз захочу стати піаністом, да, і навряд чи я зможу зіграти там, я не знаю, якісь там твори видатних композиторів. Так само наївно думати, що якщо людина ніколи раніше там не займалася політикою, ніколи не займалася бізнесом, ніколи не займалася менеджерською роботою, організаційною роботою, і раптом вона йде і виграє вибори, і все міняється.
Але в нас є пан Зеленський, який у п'ятірці соціологічній, так, за своїм рейтингом, і це людина, яка ніколи не займалась політикою, якщо не вважати її юмористичні скетчі, так?
Зеленський займався натомість менеджерською роботою, тому що, ну, якщо ми говоримо про президента України, то я не поділяю цю думку про те, що президент України мусить бути або юристом, або економістом.
Ні, ви сказали, що до того, що людина, яка політикою не займалася.
Ні, так я до того зараз йду. Я до того якраз іду, але потім продовжив думку і сказав, що вона мусить займатися або організаційною роботою, менеджерською роботою, бізнесом, тобто вона мусить мати розуміння того, як протікають процеси в суспільстві. Тому якщо ми говоримо про президента України, то ключова його, ну, функція – це вміння зібрати команду, сформувати бачення, цебто цілі перед командою, і змусити цю команду в подальшому працювати. Я не знаю, чи зможе Зеленський сформувати команду, яка спроможна буде досягати політичних цілей. Але те, що він, в принципі, спроможний формувати команди, те, що він спроможний ставити перед командами цілі, і те, що ці команди під його орудою спроможні ці цілі досягати, ну, ми принаймні бачимо на прикладі достатньо успішних його медійних проєктів. Чи дозволить йому цей досвід, який він здобув в медійній сфері, ну, в політичній сфері, це предмет іншої дискусії, але принаймні ми можемо говорити про те, що організаційні здібності, ну, у нього є, і спроможність щось поставити перед ним задачу, далі працювати. Це дуже важливий момент, тому коли ми будемо йти далі на вибор, просто відповідаючи на ваше запитання, то перший момент, що чи є у людини команда, чи є спроможність сформувати таку команду. Тобто це дуже важливий момент. Далі, чи ця людина має якесь бачення, ну, себто, що вона, власне кажучи, пропонує, наскільки її бачення співвідноситься з вашим особистим баченням, і наскільки її бачення співпадає ну, з реальністю, з реальною можливістю, з реальною ситуацією. Я розумію, що для того, щоб дати відповідь на оце запитання, потрібні певні фахові вже ну, знання, тому що просто так важко сказати, там, чи можна зменшити ціну на газ в два рази, чи не можна зменшити газ в два рази. Ну, хтось вважає, що може зменшити, хтось вважає, що не зможна зменшити. Це предмет фахової дискусії. Тобто те, що треба зменшити, те, що багатьом це подобається, це, так би мовити, очевидні речі. Але чи можна це зробити технічно? На превеликий жаль, більшість громадян України не зможуть самостійно знайти відповідь на такі запитання. Тому їм доведеться, знову ж таки, дивитися на те, що про це говорять експерти, яким вони довіряють. Знову ж таки, треба зважати на те, що експерти також можуть мати викривлений погляд. Тобто це не так просто, насправді, і сказати, що є якийсь простий рецепт, що я зараз вам розкажу, як відрізнити там фейкового кандидата від нефейкового кандидата, як відрізнити кандидата, який буде виконувати свої обіцянки, від кандидата, який не буде виконувати свої обіцянки, як відрізнити кандидата, у якого там класна команда, від кандидата, у якого погана команда. Ну, такої відповіді просто не тому, що я її не знаю, її просто не існує.
На ваш погляд, все ж таки, українці зараз будуть голосувати, скажімо так, серцем або розумом?
Ну, ті, у кого є розум, будуть голосувати розумом. Ті, у кого бракує розуму, будуть голосувати серцем, будуть голосувати на емоціях. Ну, причому і ті, і інші будуть вважати, що вони роблять абсолютно правильний, свідомий вибір. Ну, і це є нормальним. Не треба думати, що десь в інших країнах процес виборів відбувається якось інакше. Тому кандидати, коли йдуть до виборця, вони апелюють і до раціональної сфери, і до емоційної сфери, і навіть до вашого підсвідомого, нашого підсвідомого, да, апелюють до якихось там архетипів. Ну, це складний процес, тобто як вплинути на поведінку твого потенційного виборця і змусити його віддати за тебе голос. Це може досягатися раціональним шляхом, найменш продуктивним, до речі, тобто найскладніше людину в чомусь переконати. Це буде досягатися емоційним шляхом, подобається, не подобається. Нагнітання страху, до речі, це також оця кампанія нинішня, вона побудована на нагнітанні страху. До речі, тут Зеленський вигідно відрізняється, бо він, наскільки я розумію, на антитезі, що як сміх, як реакція на страх, тобто на позитивних емоціях, можливо, буде намагатися грати. Чи це вдасться, знову ж таки, предмет іншої дискусії. Але, ну, особисто мені здається, що це хибна парадигма нагнітати страх і потім вибудовувати когось з Фет-Фрумоса, да, легендарного героя молдавських казок, який зараз прийде і всіх там врятує, чи вже є, і всіх захищає. Тому, ну, кожен буде робити вибір мірою наявних у нього, якщо хочете, когнітивних здібностей.
І останнє питання. От є інформація від засобів масової інформації спочатку, а потім і Мустафа Найєм, депутат від блоку Петра Порошенка, писав це у своєму посту у Фейсбуці, що 29 січня мають має президент Петро Порошенко сказати, що він йде у президенти? Я не знаю, це буде від блоку Петра Порошенка, чи він буде самовисуванцем. От, може, у вас є така інформація, бо що ви думаєте взагалі з цього приводу?
Ні, ну, по-перше, мені хотілося, щоб якщо Петро Олексійович Порошенко, як лідер партії, політичної сили, йшов на вибори як висуванець від цієї політичної сили. Тобто, щоб вони провели з'їзд, щоб з'їзд висунув його, ну, на цю посаду, а відповідно підтримував його в подальшому. Мені, наприклад, дуже дивно, якщо президент, який має свою політичну силу в парламенті, ну, йде як самовисуванець. Від цього відлунює або якимись маніпуляціями, бажанням дистанціюватися. Пам'ятаєте, свого часу Ющенко так само грався в цю гру. Ну, тільки там навпаки було, там, коли парламент йшла його політична сила, він говорив, що ні, я її не буду очолювати. А це, так мовити, те саме, тільки вже у виконанні президента.
Ну, це може бути, тому що ми не знаємо, так.
Ні, може, звичайно, ну, Петро Олексійович Порошенко може йти самовисуванцем, може йти самовисуванцем. Ну, що йому заважає? Хай йде, які проблеми. Ну, не бачу в цьому нічого, скажімо так, поганого. Хоча, знову ж таки, ну, логічніше і раціональніше було б все-таки, ну, є пропрезидентська фракція, ну, є солідарність, ну, будь ласка, ну, проведіть, висуньте вашого фронтмена і йдіть.
От останній день, коли можна подавати документи, це 4 лютого. До 8-го реєструє Центральна виборча комісія. Як вважаєте, те, що досі президент Петро Порошенко ще не сказав, що він йде, і тільки чутки ходять, що він піде, про що це говорить? Це вже
Ну, це говорить про те, що такий спосіб президент, коли йому говорять, що припини проводити свій Томос-тур, бо це є відверта агітація, ну, передвиборча за рахунок платників податків, він говорить, така є, це яка виборча агітація, якщо я не є кандидатом в президенти? Ну, треба усвідомлювати, що українське, ну, законодавство, на превеликий жаль, так побудоване, що поки людина не зареєструвалася кандидатом в президенти, вона має значно більше поле для діяльності, ніж після того, як вона зареєструвалася. Тому на сьогоднішній день, да, Петро Олексійович Порошенко відверто зловживає своєю посадою президента і використовує її, ну, для поліпшення стартових можливостей майбутнього президента, майбутнього кандидата в президенти України Петра Олексійовича Порошенка. Ну, власне кажучи, і все. Тобто дуже проста схема.
Дуже дякую вам. Валентин Гладких, експерт аналітичного порталу «Слово і діло», був гостем нашої студії. Дивіться нас на Politeka Online у Ютубі та підписуйтеся на наш канал. До побачення.
Хочете бути в курсі актуальних новин України та світу, чути думки впливових та цікавих спікерів? Підписуйтесь на наш канал Politeka Online.